Як описує Біблія, Бог порушує практично всі основні норми поведінки, які ми визначаємо як аморальні. Вбивство та геноцид, жертвоприношення тварин і людей, тортури, знущання над дітьми та тваринами, крадіжка, рабство, зґвалтування, канібалізм, зрада, брехня тощо. Чи вважали б ви моральною людину, яка вчинила хоча б одну з цих дій? Якщо ні, то чому вважати моральним божество, яке вчинило або схвалило всі ці дії? Особливо, якщо таке божество вважається всемогутнім і всезнаючим, а отже, за визначенням здатним запобігти такій поведінці. Якщо це не зло, то що тоді є злом? Якщо ви вірите, що Бог визначає, що є моральним, тоді він міг би оголосити, що зґвалтування і вбивство ваших дітей є моральним, і це було б моральним за визначенням. Але що б ви про це подумали? Чи погодилися б ви з такою переоцінкою моралі? Чи все ж таки вважали б таку поведінку огидною? Будь-яка зміна, яку Бог вніс би у свою офіційну мораль, не вплинула б на наше власне відчуття моралі. Ми все одно вважали би поведінку, що спричиняє навмисну непотрібну шкоду та страждання, злом. Ось чому ми вважаємо рабство злом, навіть якщо, згідно з Біблією, Бог не має нічого проти деяких із найжорстокіших форм рабства. Якщо ви вважаєте, що для людей чинити такі звірства аморально, а для Бога морально, то ви стверджуєте, що мораль залежить від того, ким ти є, а не від того, що ти робиш. Це означає, що ви повинні визнати, що моральність є суб'єктивною, а це те, що більшість християн не хочуть визнавати.